Ці барвисті і дещо меланхолійні світи Хаяо Міядзакі не можуть не надихати. Кожен їхній кадр – це окремий вид візуального мистецтва, який точно зачепиться за мозок іншого творця і знайде втілення в інших мистецьких проявах. Ігророби самі не раз зізнавалися, що деякі ігри аж надто натхненні фантазіями Міядзакі та студії Ghibli. Це прослідковується і в AAA проєктах, і в безлічі інді-продуктів. Ni no Kuni Wrath of the White Witch відразу зринає в пам'яті, коли ми говоримо про студію Ghibli і відеоігри. Насправді ж це не лише натхнення, а пряма ігровізація. Студія розробників Level 5 мала повну співпрацю зі студією Ghibli, і ті взяли свої фірмові акварельні фони, м'які і теплі відтінки і створювали візуали, аніме-вставки до гри, яким навіть не треба приписка авторства. Це все дуже видно одразу. Тоді гарно підвернулася нагода, адже студія після релізу аніме «Рибка Поньо» не мала чим зайнятися, тому залюбки вирішила помалювати для історії Олівера, в якій він має врятувати свою маму, ставши чарівником. Візуали створювалися абсолютно так само, як і традиційна анімація студії Ghibli. А потім ігророби вже ігровізовували їхні наробітки і перетворювали їх в повноцінний відеоігровий продукт. Обидва підрозділи, ігровий і анімаційний, тісно працювали, обмінюючись матеріалами. Тобто художники давали візуали, а ігротворці – сюжети і діалоги. Зокрема, дизайн персонажів створив Йошіюкі Момосе, художник студії Ghibli, який працював над мультфільмами «Віднесені привидами», «Порко Россо» і «Могилою світляків». Ni no Kuni від студії Ghibli отримала ще їхнє фірмове звучання. Джо Хісаїші, без перебільшення видатний композитор, який створив прекрасні мелодії для мультів Міядзакі, вирішив долучитися до написання осту і до гри. Це, до речі, його перша праця в відеоігровій індустрії, і незважаючи на продовження гри Ni no Kuni 2 Revenant Kingdom, яка вийшла у 2018 році, якщо ми говоримо зараз просто про Ni no Kuni, фактично це його єдина відеоігрова музична спадщина. До речі, у другій частині студія Ghibli вже участі не брала, однак їхній стиль все одно присутній, як і в анімації Ni no Kuni 2019 року випуску. Wrath of the White Witch та її продовження – це абсолютно ідеальний випадок для любителя аніме Міядзакі, аби погратися, адже гра буквально зроблена студією. Спойлер до цього відео: наступні ігри, про які будемо говорити далі, вже не будуть аж такими рафінованими, але все ще матимуть цей легкий і теплий дух студії, хоч і без її прямого втручання до процесу. Адже цитування чи омажі з алюзією – це звичайна справа, тим паче, коли ми говоримо про ігри японських студій. Скільки всього від студії Ghibli мають в собі ігри серії The Legend of Zelda. І обережні алюзії на персонажів, які прослідковуються в зовнішності короля Рору, наприклад, із Звіробога з Мононоке, хоча лісовий дух у Breath of the Wild ще також дуже чимось подібний до лорда Гори. Навіть образ самої принцеси в Tears of the Kingdom дуже подібний до іншої принцеси, і ви це бачите самі. Не тільки візуально, але і сюжетно ця рука Лінка у «Сльозах королівства» перегукується з зараженою рукою Ашітакі, також з Мононоке. А от технологічний бік гри багато кому нагадує технології з аніме «Замок Лапута». А оці сцени з драконом ближче до фіналу в тих же самих «Сльозах королівства» і загалом сюжет між персонажами, ну це ж просто віднесені привидами з явним натхненням Чіхіро та Сен.
Окремо варто згадати цю деталізацію в іграх, коли Лінк готує. Кулінарія – це ще одна барвиста риса студії Ghibli. Ну не можна не захлинутися слинкою, дивлячись на омлет Гаула чи на локшину Поньо. І весь цей природний розмах, пейзажі та деталі побуту Японії також наштовхують на думку про натхнення студією Ghibli. Особливо гостро відчуваються ці ландшафти і взаємодія з технологіями у все тих же сльозах королівства. Ну дуже вже ці моменти нагадують Лапута і дивакуваті технології з аніме. Сюжетна канва також далеко не відбігла. Чому ми любимо історії Гіблі? За пригоди, драматичні і теплі моменти, за дещицю геройства, взаємодію між персонажами, за те, що ми маємо певні сталі умови, зіткані з традицій, характерів і підходів до ситуацій героїв, і вони завжди вважаються незламними, і вони навіть не обговорюються. Ми любимо їх за порятунок світу, і все це є і в сюжетах анімації, і в серії ігор «Легенди про Зельду». На мій особистий смак короки чи короки також дуже мечаться з цими милими малючками Кодамі. Особливо їхня естетика життя в туманному лісі прямо ну дуже легесенько їх нагадує. І хоча Nintendo не стверджували, але й не спростовували натхнення Міядзакі, Вес Бол, режисер майбутньої екранізації, бажає, аби майбутня стрічка нагадувала живий фільм Міядзакі і студії Ghibli. Сам Вес є великим шанувальником аніме і дуже любить принцесу Мононоке, віднесених привидами, і вподобав останній реліз «Хлопчика і чаплю». І загалом таких проєктів дуже багато, однак не про всі ми з вами знаємо. Інді-ігри часто залишаються поза увагою, адже ні реалістичної графіки, ні активного геймплею на всі гроші чи хайпу вони не мають, як більшість відомих AAA проєктів. Але інді-проєкти мають свої особливості. Як на мене, інді-ігри дуже часто мають видатний мистецький бік, і інді-ігри зазвичай в мене асоціюються зі словом обмеження. І через ці обмеження творці мають бути більш вигадливими. Інді – це як виплекане любов'ю творця дитя, і ці творці дуже люблять вказувати джерела натхнення, віддаючи їм данину. І поки цей абзац не перерізу окреме відео про інді-ігри і про мою любов до них, давайте все ж таки повернемося з нашою увагою до проєктів зі слідами Гіблі. Хоа дуже яскравий приклад. Вона сповнена зеленого природного простору, можна тут просто натякати, чудернацьких та милих персонажів і меланхолії не менше за анімацію Гіблі. Тут фактично немає боївки, ваша задача мандрувати і насолоджуватись оточенням. На каналі в мене є старенький повний огляд цієї гри, наразі ж можу сказати лише, що це дійсно яскрава асоціація зі студією і чудова забавка для дітей, особливо для дітей. Ігрові критики називали її інтерактивним дитячим романом у пишному і елегантному чарівному лісі. А ще вона дуже медитативна і повільна. Вона вчить вас насолоджуватися і не поспішати, насолоджуватися і милуватись оточенням, і не поспішати жити це і так коротке життя. Та незважаючи на меланхолійність, гра не нудна. Тут є деякі головоломки, які спонукають до думки, хоча і не вимагають від вас якихось прям надзусиль. Це не тест на IQ Відеоігровому форматі. А менш очевидним прикладом буде гра Celeste. Цей платформер вже не пащіє яскравим оточенням, що явно б нагадувало нам студію анімації. Але Меделін Торсон, сценаристка і одна з найважливіших людей у розробці гри, розповідала, що писала історію, надихаючись віднесеними привидами. Крім цього, вона багато чого вклала з власного життя, і я гадаю, що це окрема тема для поговорити. Тут як мінімум ім'я головної героїні натякає на спорідненість. Однак розкажіть, чи ви бачили явні посилання до аніме студії Ghibli, якщо грали в Celeste. Я її не закінчила, тому я свій ротик трошечки талапну, щоб не натрендіти чогось зайвого про неї. А моя кохана Expedition 33 також не змогла не потрапити в цей випуск. Лорієн золото сучасного ігрового саундтреку та старт багато черпав натхнення у маестро Джо Хісаїші. Зокрема, його приваблюють OST з принцеси Мононоке, з Totoro та відьомської служби доставки. А за словами Гійома Броша, студія Sandfall Interactive обожнює мультфільми студії Ghibli і дивилася їх разів по 20. Однак відтворити вони вирішили не якусь сцену, прийом чи зробити алюзію на конкретного персонажа, хоча, як на мене, Ескі дуже сильно мечаться з Totoro. Їм подобався оцей концепт із відчуттям дива, яке глядачі отримують при перегляді стрічок. Ну, здивували на славу, нічого не скажеш. Я б сказала, що змушували мене плакати в кінці гри приблизно так само, як «Вітер міцнішає» чи «Могила світлячків». Дякую, Sandfall Interactive, дуже дякую. Та насправді однією з перших натхненних анімацію студії Ghibli ігор, якщо не най-найпершою, була гра A Boy and His Blob Trouble of Blobonia. Вона вийшла за рік після релізу «Мій сусід Totoro» у 89-му році і створювалася перш за все як ексклюзив на NES. І Марк Гомес, один із творців, зокрема, який відповідав за візуал, вирішив максимально надихнутися Totoro і піти слідами Міядзакі. Супутник головного героя, хоч і є інопланетянином за походженням, він дуже нагадує маленьких Totoro. Особливо це видно з кожним наступним ремайстром гри, які потім переходили на PlayStation і на інші консолі. Але Гомес відверто підкреслював, що надихався саме Сацукі, Мей і Totoro, і дуже хотів передати це відчуття дослідження світу власне дитиною, тобто дослідження світу очима дитини, звертаючи натхнення до тих захопливих сцен, коли дівчата досліджують подвір'я нового будинку. Подібним чином Nova Dust Entertainment віднеслася до створення гри «Європа». Гадаю, з її візуалу ви вже бачите, чому вона в цьому відео взагалі існує. Кольорова гама, естетика і атмосфера світу з першого погляду нагадує аніме студії Ghibli. З дещицею технологій, які знову ж таки притаманні тому ж замку Лапута. Головний герой має джет-рюкзак, який допомагає йому досліджувати цю дивакувату планету, яка ледь не зійшла з екрану анімації студії. Чуйна історія, яка зачіпає декілька важливих питань, дорослішання, інакшість світовідкриття, дуже личить візуалу і цим самим робить його ще більш гіблівським.
Однак є випадки, коли Гіблі були не єдиними анімаційними музами. Кена, гра 2021 року, аж дуже нагадує анімацію Pixar. Однак всередині цієї 3D-графіки міцне підґрунтя з дещицею японської анімації. Крім насиченого мітологією світу, до якого також дуже часто звертається в своїх творах Хаяо Міядзакі, Кена має більш очевидні елементи, адже гнилючки або ж тлінчики, називайте як хочете, натхненні чорними чорнушками з віднесених привидами, з Totoro і з тієї ж Мононоке. Як на мене, це чудове поєднання двох різних студій і їхніх естетик. Це все лише вибіркові приклади з відомих і ні, очевидних і не дуже проявів натхнення. Я б сказала, що це взагалі лише вершечок айсбергу, адже це видатна студія, яка залишила відбиток своєї фарби з теплих кольорів у свідомості не однієї сотні тисяч митців, від художників до музикантів і сценаристів. Beldo the Guardian Owl, Spiritfarer, Нева. Перелік буде дуже довгим, і це лише якщо ми зачепимось за візуал. А скільки несвідомих омажів можна зустріти в знайомих нам ігрових світах, гадаю, не знають навіть і самі ігротворці. Я особисто обожнюю аніме студії Ghibli, як і більш класичні і популярні стрічки, як от «Мандрівний замок», з якого взагалі почалося моє знайомство зі студією, «Віднесених привидами», які, до речі, так вдало візуально цитують Tarsier Studios у першій частині Little Nightmares. І також я дуже люблю менш тиражовані Арієтті, Котячу вдячність або і зовсім роботи інших авторів, але цієї ж студії, не лише маестра Хаяо Міядзакі. До прикладу, зі схилів Кукуріко також є серед вподобаних мною творінь, а робив його Горо Міядзакі, старший син маестра Хаяо. Ви або не дивилися ці аніме зовсім, від того не маєте до них прихильних емоцій, або дивилися і десь при згадках їхніх назв зринають у вас теплі спогади, хоча, можливо, вони деколи і сумні. Розкажіть, яка стрічка студії Ghibli ваша улюблена і над якою найбільше ви утирали сльози. Ярослав, Віталій Коляка, Дмитро Ковальчук, Дмитро Ранчук, Євген Скачков, Родні, Андрій Алей, В'ячеслав Дубина, Вадим Король, Еблек, Аденіт, Алекс Довиченко, Анатолій Кожухар, Антон Іп, Антон Приходько, Гарентіус, GNC CHDS, Лінкольд, Макс Маклін, Олег Упирмалко, Вервулф Танда, Ізель Дрю, Анастасія Рябоволова, Анютка Лех, Артур Стаднік, Вікторія Каражанова, Влад Ф, Роман Бугайчук, Саня Одінсон, Юра Крот, Алекс Зав'ялов, Амір, Пантікрайзис Плейс, Авалера, Дастін Гок, Юджин Беньковський, Дженіус Квест, Ігор, Джоджі, Максим Якименко, Макс Фастволкер, Обірен 1337, Олексан, Олександр 2000, Олександр Килік, Пердольче, Родіон Лейва, Сем Єсипов, Сергій Шутовський, Сергій Скарбник, Технобразер, Владислав, Юрій Дідовець. І окрема подяка вам, мої любі глядачі. Дякую, що дивилися.